У нас оновлення вітринки. Тут всі такі бежеві, жовті по оттіночку. Так що дивіться, там вон рожева попалась, бачу. Ну, рожеві, бордові, то вони всі окремо на другій полочці. Тут старались всі такі бежеві, жовтенькі. Ну, там горчична, можна сказати. Таке більше помаранчеве. Кому яка зацікавлення, пишіть. Окремо знімем їх. Ну, і це, мабуть, середня полка, мабуть, іще буде вся заложена, як дорозбираємо всі окантовочки. І якщо ще треба, є декорчики отакі на розпродажі. Пілястри, пілястри. Ну, то вже не на розпродажі вони, пілястрочки такі.